Так, любі друзі, доброго дня. З вами знову компанія «Міні-Агро», місто Чернігів. Знаходимось ми на е, вулиці Промислова, п'ятнадцять. Е, будь ласка, віта-, завітайте до нас. Значить, дивіться, дуже великий асортимент по міні-тракторах. На даний момент є у нас все від двадцяти чотирьох кінських сил до п'ятдесятки, е, все враховуючи е, повнопривідні, з блокировкою заднього диференціалу. Також, як, як то кажуть, по навісці зараз актуальний, є у нас відвал, останній залишився, плужки, ґрунтофрези. Е, як то кажуть, любі друзі, готуємося до сезону замання для того, щоб встигнути всі роботи виконати. Значить, пройдусь невеличке, зроблю вам обзорчик, як то кажуть, нашої площадки торгівельної. Значить, у нас є ось такі солісі чудові, двадцять четверті, двадцять шості, ес двадцять шість Екстра є. Бачите, вже широка колія метр двадцять. Оріончики є у нас, двадцять четвертий, значить, Донфенги сороковочки є, у нас сороковочка є обикновенна, є сороковочка з кабіною та реверсом. І останній ось такий ось красень у нас залишився. Це лавольчик п'ятсот четвертий на п'ятдесят кінських сил. Без кондиціонера. Зараз дуже крута ціна на нього. Я зараз так обійду його, подивитись. Я ці кабіни подивлюся. Новенький красень стоїть. Готовий виконувати вашу будь-яку роботу. Ось вони, два красні. Ловол п'ятсот четвертий і Донфен чотириста четвертий з кабіною стаціонарною. Так, Сінтай двадцять четверочка стоїть повнопривідна, новенький. В цьому році приїхав він. Так, дивимося далі, що у нас шифенгів дуже багато, великий, можете подивитися, великий ряд у нас є, двісті сорок четвертий, двісті сорокові з блокировкою заднього диференціалу. Так, і ось я вам зараз, любі друзі, покажу, як до нас приходять трактори. Це у нас там Оріончик стоїть з кабінкою, скоро наш механік його буде збирати. Точніше за все, зараз уже він починає збирати все потихеньку. Ось такий ось він, красавчик, красавчик приїхав до нас. О, красень. Обов'язково поділюся, як тільки його зберуть, викладу відео, побачите. Навісочка прийшла до нас також, все позбираємо. Любі друзі, асортимент, в принципі, по наявності великий. Завітайте до нас, всіх раді побачити. Всім гарного дня і слава Україні!